Іщенко. Кошелюк. Довга передача вперед. Перехоплення від Чекалюка Козакевича. Але помилка, і м'яч літає в сітку. Максим Скоров якраз і скористався цією помилкою на 16-й хвилині матчу. Третій м'яч забиває Черкасиобленерго і його Іщенко. Знову назад. Лобов. Петришин. Петришин вривається. Петришин ударом, м'яч літає в сітку. 4-0. Владислав Петришин робить в цьому матчі дубль. 23-я хвилина матчу. 20. М'яч літає в сітку і забивають гравці Хіміка Танчика, зокрема зі штрафного Чекалюк-Козакевич. 31 хвилина. Губар падає. Показує, що порушував правила проти нього Кошелюк, але арбітр мовчить. Кошелюк, передача, Петришин! 5-1. 33 хвилина. Хет-трик Владислава Петришина. Ткаченко. Передача на Петришина. Ну і що, покер від Петришина. 34 хвилина. 6-1. Перехоплення. Неточна передача Берташа. Лобов. М'яч літає в сітку. 7-1. 27 хвилина. Олександр Лобов. 37-ма, перепрошую, хвилина. Олександр Лобов влучає у порожні ворота. Жак.
Відбирає Любар м'яч у Кошелюка. Жак, простріл, в стійку влучає м'яч. Лобов. І пішли в контратаку зараз гравці Черкасиобленерго. Лобов. Удар, м'яч літає в сітку, 8-1. 38 хвилина. Може, Черкасиобленерго покращують різницю забитих пропущених м'ячів. Чекалюк, Козакевич. Жак. Забили саме після обрізок в порожні ворота. Ну і зараз Петришин. Передача, Кошелюк. І Іщенко. Навіть Іщенко сьогодні забиває. 40-ва хвилина. Кошелюк витримав паузу, дочекався, коли підійде Іщенко, і віддав гольову передачу на голкіпера Черкасиобленерго. 9-1 у нас рахунок. Черкасиобленерго, оплески і також і Хіміку Танчику. Ну і все, закінчується у нас матч. Закінчується він розгромною перемогою.
Обленерго. Ну і таким.
Таким чином Черкасиобленерго виходять у нас до наступного раунду змагань. Друзі, дякую, що дивилися нашу трансляцію.